Президент підписав закон про збереження генофонду, відомий також як закон про посмертне батьківство. Ви можете сказати, це ж було вже і справді півроку тому нардепи ухвалили, а Зеленський підписав попередню версію цього закону. Однак на практиці виявилося, що ця версія мала недоліки, які саме та що з ними зробили народні депутати, розберемося в цьому відео. Перша редакція цього закону дозволяла коштом держави зберігати репродуктивні клітини наших захисників та захисниць. Тобто військовий міг зберегти свій генетичний матеріал і у випадку травми скористатися ним у майбутньому, щоб зачати дитину. Це рішення впродовж тривалого часу адвокатували правозахисники та ветеранське середовище. Однак, коли закон набув чинності, виявилося, що він не цілком задовільняє запит захисників та захисниць. Згідно з ним, репродуктивні клітини зберігалися лише за життя військових. Якщо ж людина помирала, сперму або яйцеклітини знищували. Виникла потреба доопрацювати закон. Нова версія набула чинності 23 березня 2024 року. Вона встановлює, що людина, яка вирішила зберігати свої репродуктивні клітини, має право самостійно вирішити, що робити з ними у випадку її смерті. Якщо репродуктивні клітини використають для зачаття дитини, то їхній власник чи власниця визнаються батьком або матір'ю дитини посмертно. Якщо військовий загине, репродуктивні клітини безкоштовно зберігатимуться у кріобанку впродовж 3 років. Після цього оплатити послугу зможе інша особа, якщо це передбачено у розпорядженні померлого. Закон захищає право на посмертне батьківство та материнство не лише військових, але й нацгвардійців, працівників СБУ та поліцейських, які виконують службові завдання в районах ведення бойових дій. Вони також отримають право на безкоштовний забір, консервацію та зберігання репродуктивних клітин. Рішення однозначно позитивне, але з ним все одно є нюанси. Цивільний кодекс поки не регулює питання спадку для дітей, які були зачаті після смерті батька або матері. Ситуації в родинах бувають різними, а питання спадку завжди дуже чутливе, тому законодавцям необхідно врахувати ще й його. Та в будь-якому разі дуже добре, що нардепи чують захисників і захисниць і ухвалюють закони, які відповідають їхнім потребам. Щоправда, часом цих точкових рішень замало. Тут я принагідно згадаю про відсутність ветеранської політики, складовою яких мали б стати всі ці важливі рішення. Насамкінець я дякую всім, завдяки кому ми, зокрема, можемо створювати такі відео. Всім, хто підтримує нас на Патреоні, BuyMeACoffee та YouTube.